Слава Богу. Постеля – школа для душі. Постеля нас переплавляє, де, прихилившись у тиші, наш дух за поміччю взиває. Постеля зовсім не курорт, навіть не місце відпочинку, не відчувається комфорт, від друга не знайдеш підтримку. Тут сам екзамени здаєш, на поміч Господа чекаєш, питань багато задаєш, думками серце розриваєш. Тут помирає наше я, і тут вчимося ми смирятись, але по-іншому ніяк, лиш тільки Богу довірятись. Тут треба вижити, пройти усе без нарікань до неба, щоб після милість віднайти й прошепотіти, що так треба. Пустелі правила свої, не витримаєш, смерть зазнаєш, та благо тут ми не одні, тут цілі з Богом досягаєш. Хто на його кладе надію, навіть коли Господь мовчить, той все в пустелі одоліє, у непохитності встоїть. Тому, кому броня знайома, і хто в пустелі був один, підтримка Господа відома, її розділить з іншим він. Амінь.